Єрусалим.
33 AD,
33-й рік нашої ери.
a provincial city under Roman rule,
Провінційне містечко під пануванням Римської імперії.
occupied for 100 years.
Окуповане понад 100 років.
A man has been sentenced to death.
Чоловіка засуджено до смерті.
Today, he'll be executed.
Сьогодні його буде страчено.
But his death will launch a global religion.
Але його смерть покладе початок глобальній релігії.
Today, a third of mankind worships in his name,
Сьогодні йому поклоняється третина людства.
Jesus of Nazareth.
Ісус із Назарета.
Jerusalem is on the eastern edge of the Roman Empire, a vast network of roads and trade routes.
На східному кордоні Римської імперії знаходиться Єрусалим. Розлога павутина доріг і торгових шляхів.
One of the keys to mankind's progress, mass communication.
Одна з основ прогресу людства – масова комунікація.
Now, an idea born in the Middle East can spread around the Roman world.
Тож ідея, народжена на Близькому Сході, може з легкістю розповсюдитись римським світом.
500,000 people are in Jerusalem for Passover, the Jewish festival celebrating the Exodus,
Півмільйона людей приїхали до Єрусалима на єврейську Пасху, святкування виходу євреїв з Єгипту.
and among them, followers of Jesus.
Серед них послідовники Ісуса.
They believe he is the Messiah,
Вони вірять, що Він Месія, але його вчення є загрозою миру.
but his teachings threaten peace. For that, he will be crucified.
За це його буде розіпнуто.
Rome's special punishment for pirates, slaves,
Спеціальне римське покарання для піратів, рабів і ворогів держави.
and enemies of the state.
Події.
It can take 3 days to die.
На хресті можна помирати 3 дні.
Blood loss, shock, dehydration,
Втрата крові, потрясіння, зневоднення, виснаження.
suffocation.
Розп'яття були такими частими, що римляни навіть не зважали на смерть Христа.
Crucifixions are so common the Romans barely registered.
This non-event, this thing that nobody noticed except his friends and family.
Це звична справа. Подія, якої ніхто не помітив, окрім його друзів і родини.
The followers of Jesus will retell his story
Послідовники Ісуса переказуватимуть цю історію і скористаються могутністю імперії, аби розповсюдити його послання.
and use the power of the empire to spread his